Вітаю, друзі! Ще один, <clears throat> перепрошую, ще один терапевтичний етюд. У нас не було 8 годин світла, електроенергії. І, знаєте, коли сидиш в темноті, вже й прогулявся, вже ще щось зробив, темно, води нема. Інтернет ліг, телефону немає, не зв'язатися ні з ким, зірвалося запис презентації. Завтра запишу. Не біда. А сказати, що наростає якась тривога, стурбованість, ні. От якраз тоді приходять якісь речі в голову, достатньо глибокі, концептуальні. Вибачте за цей патетизм. Я хотів записати зовсім інше. Навіть думав, ну треба ж трошки розважати. От так як в попередніх я своїх етюдах говорив, що показував якісь там трюки в тому числі, ну психологічні, з них також можна щось взяти. Але якраз в темноті, коли тебе спонукають до цієї темноти, темнота передбачає роздуми про майбутнє, світло. Як в прямому значенні смислу, от ввімкну світло, я чекав через годину, через 4 години, через 5, через 6, через 7, не вмикають. Так і в переносному значенні слова в твоєму житті починають заганяти тебе в темноту, і що в тебе відбувається? Від тебе очікують одного – паніки, розслаблення, здачі, опускання рук і так далі. А я згадав, от сидів в темноті і згадав, що в одній колись давно-давно презентації я привів приклад з одним видатним японцем, історичний факт. Я навіть не знаю, в якому контексті зараз її подати. Давайте я просто вам покажу, а потім ви подумаєте, тому що мої зустрічі з вами, оці терапевтичні етюди, вони дійсно направлені на те, щоб заставити думати і вас, і себе ж. Від ваших відповідей, від того, що я сам потім осмислю і подумаю, мабуть, не так треба було сказати, або навряд чи я доніс думку, або точно я доніс ідею. Тому мені важливо закинути щось, що як мене отам в темноті спонукало до подумки про щось величне. От зараз я вертаю вам. Зараз яка там? 23:10. І я починаю черговий етюд. Я навіть не знаю, коли я завершу його, я потім придумаю йому назву. <laughs> Навіть такі речі бувають. Тобто абсолютна імпровізація. Єдине, що я за 5 хвилин знайшов ту стареньку свою презентацію і ще раз витягнув той історичний факт з неї у вигляді фотографії, у вигляді старої-старої картоночки. Ось вона.
Вдивіться в цю історію. Це Японія. Старенька-старенька Японія. Ви бачите навіть, що ця картонка, фотографія, власне, фотографія зроблена в вигляді такої відкриточки. Відноситься до 1912 року, навіть дуже конкретної дати, 13 вересня 1912 року. Я якийсь час не буду появлятися зараз на екрані, щоб ви добре вдивилися увесь в екран нюанси, деталі цієї фотографії, тому що на перший погляд вам в руки попав на блошиному ринку якась старенька фотографія з якогось чийогось привезеного альбому, навіть з тієї ж Японії, з подорожей, нічого не значить. Ну, сидить якийсь японський дядько і, скоріш за все, дружина в кімоно, ну, позують навіть в якійсь мірі. Так, ну, цікаво подивитися, що там в нього, а, шаблюка, ой, скільки в нього медалей. Це не так. Ця фотографія, ця подія і все те, що відбувається в цей момент, настільки значиме, що японських дітей, яких навчають, що таке дух самурая, що таке прагнення до ідеалу, що таке дотримання свого слова і що таке честь. Шикарне слово, просто б'юче по мозгам. Може бути значиме для людей, які зображені на цій фотографії, і що вони роблять своїми діями. Реально ця фотографія входить в підручники, де навчають дітей дотримуватися слова і відстоювати свою честь. І коли ти чуєш або прочитав про це, тобі стає вже цікаво, а що все, власне, що відбулося, про що й мова. Вже більш уважно вдивляєшся в цю чорно-білу фотографію з такими жовтими краями. А на ній зображений, ви вже прочитали зверху, генерал Мересуке Ногі і жінка в кімоно, його дружина. Фотографія абсолютно постановочна, тому що генерал запросив фотографа, попередив свою дружину, що буде відбуватися, і попросив фотографа розставити так, щоб це було дуже природньо, життєво і зрозуміло для всіх. От тепер я переказую те, що відбувається. На цій фотографії зображен граф і графиня.
Ногі, ну, головний герой Марусаке Ногі. Марусаке Ногі – це людина, яка, це генерал, граф, який командував військами в російсько-японській війні 1905 року в знаменитій операції, як би зараз сказали, взяття штурмом Порт-Артура. Це була пряма перемога Японії над величезним велетнем Росією. Невеличка Японія перемогла. І коли війська, японські війська взяли Порт-Артур, ім'я Марусаке Ногі стало миттєво знаменитим, рознеслося по газетах, він став всесвітньо відомий. Це став герой не лише Японії, національний герой, це було потрясіння всього світу, як могли перемогти невеличка Японія. Ну так, перемогли. Але буквально на лаврах, з медалями, з почестями, з розумінням, що твоє життя – це суцільна слава і зараз, і попереду, і ти війшов в історію Японії, країни сонця, і ти частина цієї історії, і без тебе уже немає якоїсь частини історії величі Японії. І от генерал Марусаке Ногі через 2 тижні являється до свого імператора Мейдзі з незвичним проханням. Він просить дозволу покинути життя старинним способом самураїв – самогубством. Імператор Мейдзі, який просто любить свого генерала і вважає, що це дійсно прапор на той час Японії, забороняє йому це робити. Ніяких харакірі, категорична заборона. Він бере з нього слово, що він цього не зробить, не допустить, не продемонструє. Єдине, виясняється, чому раптом генерал, який на вершині слави, вирішив зробити собі харакірі і покінчити життя. А Ногі пояснює, що він не може перенести біль втрати двох своїх синів, які загинули при осаді Порт-Артура, можете уявити. Генерал, керівник посилає своїх синів на штурм, і вони гинуть. І він не може дивитися в очі матерів тих солдат, які загинули. Осада була дуже складна, дуже, і загинуло більше, за різними історичними даними, загинуло від 60 до 80 тисяч японських воїнів. Тому Ногі пояснює, що він не може перенести цю страшну біль. Тим не менше, імператор Мейдзі забороняє йому і бере з нього слово, що він цього не зробить. І генерал, людина військова і людина честі, словами не розкидається, дає слово, що він цього не зробить. А тепер сама фотографія. На фотографії зображений генерал Маресуке Ногі з дружиною. Дружина в кімоно, але чорному кімоно. Це траурне кімоно. В руках генерала газета за 13 вересня 1912 року, по якій стоїть великий основний заголовок, це великий некролог про смерть імператора Мейдзі. Обіцянку, яку дав генерал своєму імператору, завершилася. Нема тієї людини, якій він дав обіцянку. З нього знята окови обіцянку. Він вільний. І ця постановочна фотографія зроблена за півгодини до того, як генерал покінчить своє життя самогубством. Він все-таки виконає те, що він ніс як ідею про докори сумління, не дивлячись на все ту велич, яку він зробив для своєї країни. Честь, слово, слово людини військової, слово генерала, слово національного героя і слово перед собою, і перед імператором, і далі перед собою. Він не порушує ніде ніякого слова. От оця ідея, яка проводиться оцим історичним фактом, дивна річ, я навіть думаю, чому я її згадав серед повної темноти, з вимкненою водою, відсутністю води, ліг інтернет, нема зв'язку. Просто згадав, що був такий факт. Є люди, я впевнений, що вони є, не все зводиться тільки до цієї людини, до генерала Ногі. Мабуть, їх достатньо багато, на яких треба орієнтуватися, про яких треба думати, тому що це ті стовби, стовби нації, яку тримає цю націю. Я ж говорю, зараз маленьких дітей детально пояснюють, от що на тій фотографії зображено, що за газету він тримає, за який рік і що саме відбувалося, і яка це великий дух цієї людини, який проніс 7 років, утримався в рамках ніякого натяку, ніякого ниття. Герой, честь, слава, горда осанка. Але те, що він ніс в своїй голові, він потім реалізував тоді, коли він з нього зняте це було слово.
Знаєте, я оце все розповів вам, показав. Тепер сам думаю, що я хотів сказати. В принципі, я догадуюсь, що я хотів сказати. Але я на ніч, дивлячись, все одно скажу свою фразу, яку я завершую завжди. Думайте, друзі. Думайте. Ну і до нових зустрічей.